У ніч на сьоме липня росіяни атакували Україну зенитними керованими ракетами та понад сотнею ударних Б П Л А типу «Шахед». Під обстрілами Київщина, Харківщина, Сумщина, Донеччина, гаряче і на фронті. За даними Генштабу, за добу знищено сто десять окупантів і десятки бойової техніки агресора. Детальніше про ситуацію на фронті розкаже моя колега Юлія Гунько.
На цих кадрах поліцейські спецпідрозділу «Білий Янгол» евакуюють родину із Сумщини. Дім через війну вони покидають вже вдруге. У дві тисячі чотирнадцятому тікали із рідної Макіївки на Донеччині.
Давай поспілкуємося ще.
Нині до кордону з областю Росія стягнула п'ятдесят тисяч військових, а це втричі більше, ніж наших оборонців, пише Wall Street Journal. Ворог знаходиться в дев'ятнадцяти кілометрах від Сум. До міста вже дістають артилерією. двісті вісім квадратних кілометрів області окуповано, і за даними Американського інституту вивчення війни, росіяни мають нові просування. Раніше головком Сирський повідомляв, Зе Ес У зупинили ворога і стабілізували лінію зіткнення.
Якщо взагалі немає вибухів, це вже якось ненормально. Це вже якась буденність, ми відвикли.
А це кадри евакуації з Костянтинівки Донецької області. Вибухи тут лунають щонайбільше кожні десять хвилин. Місто російські військові стирають вулиця за вулицею і намагаються обступити із двох боків.
Нічого не лишилося. Від туалету додому все рознесло. Ось сюди, в центр поцілила.
На Донеччині російські обстріли і наступ невпинні. З п'ятниці на суботу росіянам вдалося окупувати Новоукраїнку та Зелений Кут у Волноваському районі, а також просунутися біля Одрадного, повідомили аналітики Діпстейт. За день до цього мали успіх біля Федорівки та у Піддубному. Ворог не полишає спроби вийти на межу Дніпропетровської області, але наші військові дають їм відсіч. Найбільш напруженим на всій протяжності лінії фронту залишається Покровський напрямок. Десятки боєзіткнень і близько ста одинадцяти тисяч російського угрупування. четвертого липня силам оборони вдалося ліквідувати штабних командирів чотириста двадцять восьмого російського мотострілецького полку. Координати передали партизани АТЕШ. На Харківщині Зе Ес У просунулися під Куп'янськом, пише Американський інститут вивчення війни. А Діпстейт повідомляє, росіяни здійснили новий прорив через кордон і окупували Мілове, лісосмуги західніше та південніше села. Також ворог захопив Строївку Куп'янського району і просунувся біля Тополі. Намагаються тиснути російські військові і на Лиманському, Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. У суботу, п'ятого липня, керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко сповістив про нове перекидання живої сили, техніки та боєприпасів у Запорізькій області. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
Останні атаки Росії по Києву стали одними з найпотужніших за час повномасштабного вторгнення. Росія запускає серію ударів, попередньо використовує дрони-розвідники і шукає вразливі місця у нашій протиповітряній обороні. Усе це на тлі призупинення С Ш А постачання ракет до «Patriot» і боєприпасів до F шістнадцять. У таких умовах питання ефективності П П О та ролі українських технологій стає критичним. Чи може сектор РЕБ частково компенсувати зниження західної допомоги? Які технології ефективні зараз і над чим працює українська промисловість? Про це говоримо з Анатолієм Храпчинським, заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і офіцером протиповітряних сил у резерві. Добрий день.
Добрий день.
Останні атаки на Київ були одними з наймасштабніших за останні місяці.
Вітаю.
І кажуть, що перед останнім обстрілом над Києвом довго кружляв розвідувальний дрон. Як ви оцінюєте тактику Р Ф? Щось змінилося в їхніх підходах до ударів?
Основна зміна тактики – це застосування більшої кількості засобів ураження і е, вкотре буду наголошувати, що Росія прагне зробити максимальне навантаження на нашу протиповітряну оборону за рахунок, так, так би мовити, коврових бомбардувань засобами ураження далекої дії. Знов таки, давайте подивимося на кількість засобів, е, запущених під час одної масованої атаки. Понад п'ятсот одиниць. Тобто ми кажемо, це і безпілотники ударні, і імітаційні цілі, і балістичні крилаті ракети. Тобто ворог комбінує різноманітні засоби ураження, спочатку активно навантажуючи по застосову, навантажуючи, застосовуючи, наприклад, ударні безпілотники, потім переходить до балістики або до крилатих ракет. Тут вкотре треба казати про побудову більш якісного підходу щодо детекції повітряних цілей, тому що нам недостатньо тої засобів радіолокації, які у нас є. Треба казати і про пасивну, про активну засоби радіолокації. Додатково треба зрозуміти, що, наприклад, тих засобів радіолокації, які є навіть у систем Patriot, недостатньо для того, щоб якісно перехоплювати балістичні ракети. Тому що, як бачимо, останній е, обстріл е, балістичні ракети не були перехоплені, тому що ворог е, розуміє певні е, пробіли в наших можливостях і тому використовує їх. Знову таки, давайте згадаємо, що активне застосування розвідувальних дронів і взагалі застосування великої кількості дронів дозволяє ворогу в подальшому планувати нові обстріли за рахунок отриманої інформації під час цих масованих обстрілів. І так, насправді, ворог буде далі прагнути збільшувати кількість засобів ураження, намагаючись підняти, там, наприклад, за один масований обстріл до тисячі одиниць, і це можуть бути і, знов таки, крилаті балістичні ракети, і, але здебільшого будуть активно використовуватися ударні безпілотники.
Пане Анатолію, а під час останньої атаки російськими дронами на Київ були до протиповітряної оборони залучені дрони-перехоплювачі. Будь ласка, розкажіть, яка це технологія і чи вона, звісно, може бути масштабною, поки що вона не є, але чи вона може бути?
Ну, давайте значно почнемо з того, що будь-який засіб, який може перехопити або знешкодити шахед, є вже ефективним. Але ж знову-таки треба зрозуміти тактику застосування, тому що, наприклад, от дрони почали використовувати більшу висоту за рахунок того, що ми почали активно імплементувати мобільно-вогневі групи з гарматами на кшталт Браунінга або Каміка. Ну і звісно, що при піднятті на висоту понад там дві тисячі метрів вони вже неефективні. Треба шукати рішення, а малих зенитних ракет недостатньо, тому що це теж, в принципі, дороговартісне задоволення. Саме тому прийшла технологія застосування дронів-перехоплювачів, які ми вже активно використовували по розвідувальним безпілотникам. І тут я би зауважив, що в будь-якому випадку ця технологія є перспективною і ефективною, але треба зрозуміти якість продукту або засобу, який буде перехоплювати, тому що, от, наприклад, деякі засоби, які ми використовуємо зараз, є доведена ефективність сімдесят відсотків збиттів. Тобто це, в принципі, непогано. І тому треба масштабувати цей напрямок. Але ж знов-таки треба розуміти, що ворог буде намагатися шукати протидію, наприклад, при збільшенні швидкості прольоту дронів е, своїх, або, наприклад, е, в пошуку інших е, можливих е, варіантів ухиляння від, е, наприклад, е, наших ударних ударних перехоплювачів. Знов-таки, це ми не кажемо про маневри, які використовуються залою, тому що е, те, що може шахед, це не зовсім такий динамічний ривок в сторону, але тим не менше, все одно вони будуть шукати рішення. Тому нам вже треба, розглядаючи, ну, розглядаючи імплементацію таких засобів перехоплення, дивитися перспективніше і стратегічніше, обачливіше, пропонуючи не тільки перехоплення по принципу, наприклад, погоні, а й інші методології, які дозволять нам бути більш ефективними. Тому так, безумовно, треба казати про те, що треба масштабувати таку технологію, і треба якомога її швидше масштабувати, поки ворог не почав шукати е, якісну протидію.
Пане Анатолію, ну США припиняють поставки ракет до «Patriot» для України. Зрозуміло, що це дуже критично для, для оборони українських міст. Але поясніть, будь ласка, який може бути зараз вихід для наших П П О? І, до речі, серед зупиненого озброєння також і ракети для еф шістнадцять. Чи це означає, що літаки тепер будуть не задіяні в обороні неба?
Ну, ми використовуємо літаки еф шістнадцять, навіть гармати літаків еф шістнадцять для перехоплення шахедів.
Звісно, що треба пригадати, що у нас є французькі міражі з ракетами Міка, але давайте більше, мабуть, про стратегічне бачення ситуації. Знов таки, якщо ми кажемо про точкове рішення протидії, це можна використовувати наземні е, мобільно-вогневі групи, які будуть обладнані і дронами-перехоплювачами, і, наприклад, іншим засобами озброєння. Це якщо ми кажемо про перехоплення або крилатих ракет, або а, ударних безпілотників. Найбільшою загрозою є е, протидія саме балістичним ракетам. І тут ми кажемо про те, що е, болюче буде для нас неотримання ракет класу ПАК три для систем Patriot. Але не забуваємо, що такі провідні європейські системи, як Іріс-Ті, і е, німецька Іріс-Ті, і франко-італійська САМП-Ті, передбачають можливість перехоплення балістики. Тобто в них в характеристиках є така можливість, і треба зауважити, що ми кажемо про балістику з простою траєкторією. На жаль, росіяни використовують е, ракети, які можуть маневрувати на останній ділянці прольоту. Тому треба казати про покращення цих систем, і а, певні напрацювання вже йде, тому вже йдуть, тому що Франція пообіцяла свого часу забезпе... запропонувати е, систему САМ-Ті ен джі, яка дозволить перехоплювати балістику. Те саме зараз і прагне зробити Німеччина зі своїми Іріс. Тому, в принципі, зі стратегічної точки зору, давайте пригадаємо, що це вже третя зупинка з боку Сполучених Штатів допомоги України, саме якщо ми кажемо про питання протиповітряної оборони. Тому а, тут треба прискорювати нашу взаємодію з європейськими країнами щодо розгортання їх можливостей вже на готових рішеннях. Це ми кажемо про САМП-Ті або е, Іріс-Ті. Тому а, тут а, треба сфокусуватися безпосередньо на взаємодії з Європою, Європою. Щодо точкових рішень, то розгортати свої власні можливості. Тому що насправді, ну давайте визнаємо, ми зараз не зможемо запропонувати систему, яка може діяти проти балістики, але ми можемо закрити е, ешелонами систему протидії проти малих загроз, типу крилатих ракет або ударних безпілотників. Основна а, взаємодія повинна бути з європейськими країнами, які вже мають напрацювання, і запропонувати сумісне рішення, які дозволять покращити їх системи, тому що їм це теж потрібно, розуміючи е, хронологію, або точніше модернізацію російських, іранських і корейських ракет балістичних. Тому, я думаю, тут буде взаємовигідна умова.
Росія виробляє чотириста дронів в день. А чи можливо, щоб і Україна досягла такої цифри, щоб виробляти чотириста і більше дронів за добу?
Ми повинні не намагатися збільшити кількість, ми повинні здолати ефективність, тобто ми повинні бути більш технологічні і більш ефективні. Протидія проти шахедів – це не велика кількість засобів ураження, які будуть перехоплювати, а це ешелонована система протиповітряної оборони, системами детекції, системами розподіленої системи перехоплення, яка зробить, в принципі, логіку використання шахеда неефективною. Це головна задача. Тобто питання не в кількості, а в якості і в технологічності.
Ну і, власне, чи може українська промисловість, зокрема РЕБ, ви працюєте саме з цією технологією, частково компенсувати цю нестачу необхідних для П П О ракет? І, власне, які зараз останні розробки, які вже дуже незабаром з'являться у наших ППОшників?
Почнемо з того, що ми, в принципі, виконуємо задачу щодо зменшення точності деяких засобів ураження і додатково можемо протидіяти, якщо ми кажемо про малі безпілотники комерційного типу або інші ударні F P V-дрони. Стосовно протидії, так, більшість компаній зараз активно почали розгортати виробничі потужності щодо виробництва дронів-перехоплювачів. Ми теж пішли в цей напрямок і вже тестуємо в бойових умовах свої засоби протидії, перехоплювач «Чайка», яка буде, в принципі, працювати саме проти шахедів. Тому, в принципі, тут безумовно треба казати, що у українських виробників приватних компаній є можливості. Ми активно працюємо в цьому напрямку. Безумовно, треба казати про збільшення фінансування, допомогу за рахунок, наприклад, заморожених російських коштів, тому що, в принципі, перспективи е, привабливі є. Давайте пригадаємо і британську коаліцію дронів, і італійську, і данську формулу, яка допомагає нам закуповувати е, обладнання для військових безпосередньо за кошти або європейські, або заморожені російські кошти. Тому перспективи є, але вкотре буду наголошувати про загальну потребу загальної стратегії, об'єднання з Європою в створенні єдиної стратегії О П К між Європою і Україною, тому що у нас є сумісні болючі проблеми, однакові проблеми, незважаючи на те, що Європа вже тривалий час має велику кількість компаній, які виробляють різноманітне і ефективне озброєння.
А за вашою такою експертною оцінкою, ті технології, які має Європа, зможуть повністю е, закрити потреби, які ми маємо від Америки? Бо ми частіше від експертів у своїй студії «Українського фокусу» чуємо, що без Америки ні Європа, ні Україна не зможуть воювати з Росією.
Можна довго казати про те, що ми без Америки не зможемо, але бачимо, як поведінку Америки, треба зрозуміти, що потрібно вже давно локалізувати свої спроможності, тому що, в принципі, у Європи є низка напрацювань, але їх треба масштабувати. Давайте погодимось, давайте згадаємо, що, в принципі, Америка випускає близько там чотирьохсот ракет для систем Patriot, якщо ми кажемо про ПАК три, які можуть протидіяти балістиці. Тому Америка за весь час повномасштабного вторгнення так і не розгорнула більш активне виробництво своїх засобів ураження або перехоплення. Тому давайте повертатись питання к тому, що Європа повинна збільшувати свої фінанси, фінансування своїх О П К і а, більш стратегічно обачливо підходити до теми, що ми і розгортаємо, які потужності розгортаємо і куди рухаємось.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер протиповітряних сил у резерві, був гостем нашої програми.
Дякую.